Пані та панове, вітаю на каналі Aviator. Тільки тут можна побачити та почути історію української авіації без імперської пропаганди та міфів, під критичним кутом атаки. Зацікавленим надається бонус – можливість самостійно виготовити модель літака. Зауважте, це зовсім безкоштовно, тобто даром. І якщо вам не байдуже український YouTube, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Готово? Дякую за підтримку. Полетіли. В часи національно-визвольних змагань 1917-21 років одні авіатори боролись за волю України, інші вибирали сторону білих або красних імперіалістів. Історія перша. В далекому 1910 році з Франції до Одеси повернувся переможець авіаційних змагань Михаїл Єфімов і одразу кинув на бабки грека-банкіра Ксідіаса, який оплатив йому дорогу, проживання та навчання в авіашколі Фармана. Понаїхавши з Московщини до Одеси Єфімов, без жодних докорів совісті, розірвав контракт з банкіром. Михаїл першим з холопів всеросійського царя на аероплані «Фарман-4» піднявся в небо. Високо-високо, аж до зірок. І там був інфікований зірковою хворобою. Про це є відео на каналі Aviator. Коли командир авіазагону Ільїн наказав Єфімову попрацювати, то Михаїл грубо відмовився, і рапорт про переведення до іншої частини був підписаний. Після призначення до військової школи льотчиків-спостерігачів у Києві на місце служби він з'явився тільки через 11 днів і мав бути відданий під суд військового трибуналу. Але втрутився великий князь Олександр Михайлович, з яким зірка Єфімов був на короткій нозі. Під тиском начальники вирішили обмежитись для блатного Михаїла гауптвахтою на 7 діб. Після губи Михаїла Нікіфоровича хочуть відправити на фронт, а він, щоб ухилитися, просить дозволу спочатку побудувати літак власної конструкції, а потім там, десь, колись з ним йти на фронт. Ось намальована далекою від авіації людиною схема, начебто цього аналоговнєтного апарата. Не треба бути великим князем, щоб побачити, як встановлений на фармані другий мотор зміщує назад центровку літака. Запустити двигуни, прокрутивши за пропелер, неможливо, компоновка з заднім розташуванням мотора робить беззахисним екіпаж при атаці противника з хвоста. На той час схема вже морально застаріла і заборонена у Франції. Тож на рапорті з'являється резолюція роздратованого великого князя. «Прошу снестись заведующим Чесменской богадельней на предмет зачисления уважаемого Михаила Никифоровича Ефимова непременным членом заведения». До лютневої революції Єфімов перебував на фронті в 4-му авіазагоні винищувачів, де продовжував хамити, сваритися, повчати командирів і стукачити князю. Нікуди бомбою не попав і нічий аероплан не збив. А потім перевівся до Севастопольської гідроавіації. По його від'їзді в авіазагоні святкували так, що баян порвали.
Подальші події описані в книзі небоги Єфімова Єлени Корольової та приданого їй письменника Рудніка В. «Соперники Орлов». Книга написана згідно лінії партії, під кураторством КГБ і допущена до друку совєтською цензурою. Як згадує баба Лена, в журналі «Огоньок» з'явилась замітка жителя Ташкента, колишнього льотчика Соколова про загибель Єфімова. Від себе поясню. На сьогодні про Соколова не Георгія і не льотчика, як каже баба Лена, а Віктора Георгійовича відомо наступне. Народився в Єкатеринославі, нині Дніпро. Навчався в Севастопольській авіашколі. Там якраз Єфімов був інструктором. Служив в управлінні царського повітряного флоту, штабс-капітан. Потім у першому авіапарку білих. Емігрував до Франції. Існує депеша агента лондонської чекістської резидентури про білоемігрантських авіаторів. Соколов Виктор Георгиевич, капитан, военный летчик, не летающий, годен только на административное назначение. Состоит в бессрочном отпуску армии Врангеля. Убежден в падении правительства СССР и восстановлении старого порядка. Мыслит о расправе с инакомыслящими. В 1955 році Соколов повернувся до СССР і вважаю, що кагебісти щільно з ним працювали. Він листувався з Єленою Корольовою, і його нічим не підтверджені опуси лягли в основу легенди про Єфімова. Тож читаємо книгу «Соперники Орлов». Глава називається «Правая рука комісара». Революційний вихор захопив Михаїла Єфімова. 1 травня він виступив на величезному мітингу на Куликовому полі. Скоро в усьому світі впадуть корони, всі пригноблені повстануть. Присутня на мітингу якась товариш Красніцька згадала. Його слухали з великою увагою, перериваючи бурхливими оплесками. Потім він мені зізнався. Який я щасливий, що можу говорити з народом. Угу. Раніше йому говорити з народом, мабуть, великий князь заважав. Над могилою лейтенанта Шмідта Єфімов згадує про безчинства карателів у Забайкаллі, про барикади в Одесі, про борців, які загинули в п'ятому році. Він так говорив, що всі плакали, пише Красніцька. В грудні 17-го року за погодженням з Севастопольським військовим революційним комітетом Михаїла Єфімова призначили пілотом для особливих доручень, але він настояв, щоб його називали не інакше, як флагманським льотчиком гідроавіації. Він став правою рукою комісара Зеленова, вірним поплічником у знищенні офіцерства. Разом вони ліквідовували контру в Ялті та Євпаторії, систематично виїжджали катером в Кіленбухту та на інші бази, де розташовувалися авіаційні загони, перевіряти їх політичну налаштованість. На якому аероплані літали, хто був механік, та для пропагандистської книженці це неважливо. За активну участь у боротьбі з контрреволюцією в Криму Єфімова високо цінували керівники військово-революційного комітету товариші Гавін, Пожаров і головний комісар Чорноморського флоту Рамінець. Даю невеличку довідку. Товариш Гавін, справжнє прізвище Дауман, з міста Рига, Ліфляндська губернія, один з керівників збройного виступу матросів в Севастополі, арештів офіцерів, лідерів меншовиків і есерів, масових розстрілів, безпосередньо причетний до красного терору і самосудів в лютому 1918-го. Товариш Пожаров, родом з Ярославської губернії, балтійський матрос, що керував вбивствами офіцерів і адміралів в Кронштадті. Після жовтневого перевороту очолив Севастопольську раду, член військово-революційного комітету та комісар з охорони фортеці та міста. Душив повстання в Ярославлі, а 21-го року став чекістом. Батько прокляв його за все ним пороблене. Товариш Рамінець, родом з Кролевця Сумської області, починав як анархіст-терорист, служив писарем на флоті і став генеральним головним комісаром і командувачем Чорноморського флоту. Організовував загони красногвардійців проти Корнілова, Каледіна, Української Центральної Ради, Курултаю, служив у НКВД, далі в наркоматах. Це ті товариші, що високо цінували товариша Єфімова, якому на території Одеса авіаремсервісу в 2005 році встановлено пам'ятник. Товариш Погосський, морський льотчик, пише: Міша Єфімов раніше за нас приєднався до большевиків. Він виявився відмінним агітатором, вів велику агітаційну роботу серед льотчиків і матросів. Всі його любили і поважали. Здійснюючи польоти, ми допомагали проведенню операцій проти різних білих банд. Єфімов брав активну участь у цих бойових діях. За свідченнями очевидця, на Чорноморському флоті був утворений псевдотрибунал. Головою обрали молодшого писаря штабу, матроса Шашкова, сина священника, мітингового оратора, не дурного, але страшенно жорстокого звіра. Контрадміралу Львову інкримінували, що він 2 роки тому посадив за пияцтво матроса в карцер на кілька діб. І цей матрос подав скаргу до псевдотрибуналу. Контрадмірала засудили до розстрілу і тієї ж ночі розстріляли у дворі Севастопольської в'язниці. 1918 рік. Кримська група армії Української Народної Республіки під командуванням полковника Болбочана, союзні кайзерівські війська виганяють большевиків з кримської землі. Члени Ревкому на чолі з Гаваном дременули. Комісар Зеленов згадав, що в нього термінові справи, і виїхав до Москви. 1 травня військами Германського райху був звільнений Севастополь. За вказівкою Леніна група петроградських льотчиків і механіків була відправлена на південь для диверсійної роботи. Авіатор-большевик, в майбутньому номенклатурний працівник Очкін, розповідав: завдання було нелегким. Ми діяли під час німецької окупації нелегально. У готелі «Кіст» у Севастополі я двічі зустрівся з Єфімовим, куди він приїжджав обідати. З розмов, звичайно, дуже обережних, про становище в країні, я зрозумів, що Єфімов свой паря. Додам, що відповідно до меню голодного 18-го року большевикам-підпільникам подавали єрші огратен, вареники ліниві, щі миколаївські, солянку збірну, розсольник, свинячу ніжку, гуляш, буженину з капустою, на десерт кизилове або грушове морозиво, кавуни, диню та різні напої. А що ж ви хотіли? Борці за народну справу повинні добре харчуватися. Газети, які вважали своїм обов'язком інформувати читачів про кожну більш-менш значну подію, надрукували замітку. Севастополя повідомляють про арешт відомого авіатора Єфімова за звинуваченням в участі у вбивстві офіцерів большевиками-матросами. Знайшлися свідки, які підтвердили, що Єфімов звозив на автомобілі заарештованих морських офіцерів на судна, де матроси їх розстрілювали і кидали у воду. Єфімову загрожує страшна кара, а в кращому випадку каторга. Та Єфімову, кривавій руці комісара, фартить. До Севастополя повертаються большевики. І він знову береться за своє. Але ненадовго. Наступає Денікін. Большевики вантажать на авто награбоване майно. Михаїл умовив взяти його з собою. Ті погодились за умови, що він сяде за кермо вантажної машини і рухатиметься в колоні. Тільки проскочили Перекоп, як перешийок захопили білі. Поблизу Херсона машини потрапили в багнюку. Щоб авта нікому не дісталися, їх спалили, а майно, награбоване непосильним трудом, на собі перли до міста. У липні, через 2 тижні після того, як Єфімов прибув до Одеси, спалахнуло повстання німців-колоністів. На його придушення большевики кинули частину стрілецьких дивізій, красну роту з євреїв і китайців на чолі з Давідом Гальберштадтом, а також загони пролетаріїв Одеси. Повстання жорстоко подавили. Як згадував комендант ЧК, розстрілами займалися практично всі співробітники, які чергували вночі. Але в основному, як і по всій Совдепії, для страт використовували комендантський взвод. В одеський ЧК він складався з китайців. Командував загонами китайців негр Джонсо. У дворі будинку на час розстрілів заводили мотор вантажівки, щоб заглушити звуки пострілів. Засуджених до смерті роздягали догола, причому одяг сортували. Розділяли на партії по 10-12 осіб і розстрілювали в гаражі. Раптовим ударом з моря денікінський десант, підтриманий важкими гарматами англійського крейсера «Кередок», крейсера «Кагул» і міноносця «Живой», захопив місто. Через 2 дні газета «Юг» повідомила: за отриманими штабінського корпусу відомостями, в Одесі завдяки піднятому повстанню в момент наступу добровольців вдалося захопити майже всіх совдепівських діячів, захоплено частину ЧК. Проби деяких комісарів втекти на шхунах не вдалися. Коли Одеса була захоплена білогвардійцями востаннє, пише в своїй замітці, опублікованій в журналі «Огоньок» номер 51 за 61 рік товариш Соколов, рано вранці в порт увірвався їхній міноносець під командуванням капітана другого рангу Кисловського. Міноносець пришвартувався і висадив десант, який під прикриттям гармат зайняв частину міста і почав там проводити арешт. Цим десантом був затриманий Єфімов. Кисловський наказав розстріляти Єфімова.
Скутого льотчика посадили в шлюпку і вивезли на середину бухти. Тоді офіцер, який командував шлюпкою, сказав, що він йому дає шанс на порятунок і запропонував Єфімову дістатися вплав до далекого берега. Обіцяв не стріляти. Його розв'язали, і він пірнув у море. Але як тільки голова Єфімова з'явилася з води, в нього вистрілили. Але це все бла-бла-бла, і документальних підтверджень героїчної версії загибелі Єфімова агент КГБ Соколов не надає. І не небесна, а земна справедливість поставила крапку в житті першого всеросійського авіатора Єфімова, що докладав шалених зусиль, щоб стати большевицьким номенклатурним працівником. Історія друга. Її життя – суцільна авантюра. Цю дамочку нерідко називають донькою князя Шаховського. Однак Євгенія князівною не була. Вона народилася в родині багатого петербурзького купця Михаїла Андрієва. Князівським титулом зобов'язана заміжжю з Андрієм Шаховським, внаслідок чого їй помилково приписують спорідненість з самими Рюриковичами. Шлюб виявився нещасливим і коротким. У світському товаристві жартували, що княгиня постійно зраджує чоловікові, але не з чоловіками, а з автомобіля. Пристрасть до чоловічих захоплень у неї була схожа в крові. Стрільба, верхова їзда, фехтування, ті ж авто. У 1912 році в Німеччині випускниця Смольного інституту благородних дівіць отримала пілотський диплом. Любила жартувати з приводу того, що авіація – справа проста, головне – побороти страх. Без страху вона піднялася в 1913 році на аероплані, в якому поруч сидів відомий льотчик Всеволод Абрамович, за сумісництвом герой її пристрасного роману. Одна з газет писала: на висоті апарат потрапив в повітряну воронку, що утворилася від іншого апарату, який спускався під ним на землю. Апарат, перевернувшись, впав. Через 2 дні Абрамович помер в лікарні. Авантюристка княгиня вціліла. З початком Першої світової війни Шаховська подала прохання на височайшее ім'я відправити її в авіазагін. Спочатку Євгенію Михайловну відправили служити до санітарного потягу. У листопаді 1914 року Шаховська, яка одразу отримала в пресі титул першої всеросійської військової авіатриси, опинилася в чині прапорщика в Ковенському авіазагоні. Можлива причина цього рішення – близькі зв'язки княгині з Грішкою Распутіним, з яким вона познайомилась після загибелі Абрамовича. Фанатка Распутіна Віра Жуковська так описувала його зустріч з Шаховською. Прийшла княгиня в костюмі сестри милосердя. Я так втомилась. А бачиш, до тебе Григорій приїхала. Ну-ну, не задавайся, солоденька. Распутін погладив її по грудях і заліз за комір. Потім, здавивши їй коліно, пояснив, що душа знаходиться не в серці, а під подолом спідниці. Шаховська поклала голову йому на плече, вибачила, що не може прийняти участь в оргії, та відбула додому. Цьому періоду приписують і захоплення Шаховської опіумом та кокаїном. Воювала авіатриса трохи більше місяця.
Незабаром пішли чутки про її численні романи з високопоставленими офіцерами, про вагітність на п'ятому місяці, а потім Шаховську звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини, пригадавши їй близькі стосунки з німецькими авіаторами та засудили до смертної кари. За особистим розпорядженням імператора страту замінили на монастирське ув'язнення. Лютий 1917-го звільнив багатьох винних і невинних. Долею Євгенії переймається директор Гатчинського палацу музею граф Зубов. Не витримавши большевиків, він емігрує, а коханку передає коменданту зимового палацу Покровському, якого згодом спіймали на торгівлі краденими цінностями з царського палацу. Петроградська ЧК арештовує і Шаховськую, та народний комісар просвіщення Луначарський її відмазав. Распутіна не стало, опій замінила на кокаїн у диких кількостях, а на це потрібні гроші або влада. Гроші знецінювалися, тому притягала до себе влада. Тим більше, що Шаховська завела знайомство з чекістом Глебом Бокієм, в майбутньому кривавим монстром соловецького табору ГУЛАГу. Той дав їй потрібні рекомендації, і купецька дочка, майже мільйонерка та княгиня стала чекісткою. Служила в Києві. Мабуть, колегам-чекістам лестило, що в їхніх лавах не просто жертва царського режиму, а титулована бійциця з контрреволюцією проявляла звірячу жорстокість до білих та українських офіцерів. Восени 1920 року чекістка Шаховська загинула в п'яній перестрільці з соратником. Можливо, шановне панство думає, що поєднання льотчика і чекіста – це якась дивина? Ні. Прошу. Журнал «Динамовець» номер 5 за листопад 32 року. Під заголовком «Привет молодому отряду льотчиків-чекістів» читаємо. Долаючи труднощі льотної справи, Новосибірська авіашкола продовжує виховувати все нові й нові кадри льотчиків-чекістів. І в даний час до річниці Октябрьської революції школа передасть органам ОГПУ тих, хто її закінчив і отримав звання пілотів. Сучасних чекістів, рожденных ползать, теж тягне до небес політати. На знімку сумнозвісний літак «Суперджет» з нанесеним прізвищем Єфімова та підсанкційний Боїнг аерофлоту з прізвищем агента КГБ Жириновського. Завершити розповідь буде правильно піснею про чекістів, яку натхненно виконував Йося Кобзон. Мы свято дорожим доверием народа, и верность наша славной родине крепка. Недаром с декабря 17-го года мы носим имя гордое ЧК. Приспів. Не беда, что в висках седина, и порой до утра не уснуть, мы готовы с тобой, старина, повторить этот огненный путь. Тож будемо сподіватися, що вони зможуть повторити огненний путь до кінця, як Єфімов і Шаховська. І після польотів зі стерхами відвідають концерт Кобзона. З небес до пекла. Контакт є контакт. Від гвинта.